В якому напрямку водій червоного авто може продовжувати рух, не порушуючи правил дорожнього руху? Пропоную варіанти відповідей. Прямо або ліворуч, тільки прямо, прямо наліво або на розворот, наліво або на розворот, ні в одному з напрямків. На малюнку ми бачимо, що це регульоване Т-образне перехрестя. Спочатку дивимося на знаки дорожнього руху. Тут встановлено знак, що вказує напрямок руху по смугах. Водій червоного авто стоїть перед перехрестям на лівій смузі. Дивимося на знак і бачимо, що з цієї смуги йому дозволено рух у двох напрямках, а водієві чорного авто дозволено рух тільки прямо. Також тут стоїть знак пріоритету. Знак пріоритету при працюючому світлофорі нічого вам не дає. Тут стоїть світлофор із додатковою секцією, а там горить стрілка прямо зеленим кольором. А в основній секції горить заборонений сигнал. Виходячи з цього, водій червоного авто порушить правила дорожнього руху, якщо поверне ліворуч або розвернеться. Тобто йому дозволяється тільки проїхати в прямому напрямку. Але згідно зі знаком напрямок руху по смугах з лівої смуги проїхати прямо заборонено. Правильний варіант номер п'ять. А коли основний сигнал світлофора зміниться на зелений, тоді дозволяється у всіх двох дозволених напрямках – поворот ліворуч або розворот. В яких напрямках дозволено рух водієві червоного авто? Пропоную варіанти відповідей. У всіх напрямках заборонено. Тільки праворуч, направо, прямо і наліво. Тільки прямо. У всіх напрямках дозволено. Або ваш варіант. Насамперед потрібно визначитися зі знаками, які встановлені на перехресті. Цей знак забороняє рух ліворуч на даному перехресті і діє незалежно від смуги руху. Також у нас є знак «Головна дорога». Якщо ви уважно подивитесь на дану ситуацію, то можна побачити світлофор з додатковою секцією. Світлофор скасовує команди знаків пріоритету, але не скасовує заборону руху ліворуч. Тепер потрібно визначитися з напрямком руху червоного авто. Водій червоного авто не може повернути ліворуч. Це забороняється знаком і в конкретному випадку сигналом світлофора. Проїхати прямо це перехрестя водієві червоного авто не забороняється. Однак у даному випадку в основній секції світлофора горить червоний сигнал, а в додатковій секції горить зелена стрілка, що вказує праворуч. І виходячи з описаного, водієві червоного авто дозволяється рух тільки праворуч. Але оскільки зелена стрілка в додатковій секції вказує, що рух дозволяється в зазначеному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Найуважніші помітили, що правильного варіанта не було і потрібно було вказати свій тільки праворуч, але поступившись зеленому автобусу. В якому напрямку водій білого авто може їхати?
Варіанти відповідей у будь-якому, за траєкторіями один, три і чотири. Третій варіант за траєкторіями два, три і чотири. І останній варіант тільки за траєкторіями три і чотири. Перед перехрестям стоїть знак виїзду на дорогу з одностороннім рухом, тобто перша проїжджа частина є односторонньою, при цьому перетинати її прямо не заборонено. Траєкторії чотири і три питань викликати не повинні, по них їхати можна. А от траєкторія один під забороною, адже рух у цьому напрямку здійснюється назустріч потоку, що також підтверджується знаком «В'їзд заборонено», який встановлюється біля дороги праворуч, тому рух по траєкторії два він не забороняє. Таким чином їхати можна по траєкторії два, три і чотири. Вірний варіант номер три. Зараз нам потрібно з'ясувати черговість проїзду. Пропоную вам варіанти відповідей: легковий авто, трамвай, вантажне авто. Другий варіант – трамвай, вантажний авто, легковий авто. Третій варіант – легковий авто, вантажне авто, трамвай. І четвертий варіант – вантажне авто, легковий авто, трамвай. Багато хто вже здогадався, що дане перехрестя не регульоване. Це Т-образне перехрестя. Для початку потрібно визначитися з черговістю проїзду водіїв трамвая і вантажного авто, які збираються проїхати в лівому напрямку. На щастя, для водіїв на цьому перехресті встановлено знаки. Перед легковим авто встановлено знак «Головна дорога». Як ви вже помітили, знак «Поступитися дорогою» встановлено перед трамваєм. Встановлені знаки дорожнього руху – це знаки пріоритету. Тут нескладно визначити, хто перебуває на головній дорозі. Напевно, ви вже здогадалися, що трамвай проїде перехрестя останнім, бо на головній перебувають водії вантажного і легкового авто. Водії вантажного та легкового авто перебувають на рівнозначних дорогах, отже, під час повороту ліворуч або розвороту водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, які рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку, прямо або праворуч. Тобто водій легкового авто проїде перехрестя першим. Варіант відповіді номер три. А який варіант обрали ви? В якій черговості водії проїдуть це перехрестя? Варіанти відповідей. Перший – червоний, білий, синій. Другий варіант – синій, білий, червоний. Третій варіант – білий, синій, червоний. Четвертий варіант – синій, червоний, білий.
Перед перехрестям встановлено знак «Кінець головної дороги». Також встановлений знак «Поступитися». Тепер нам стало зрозуміло, що червоний поступається іншим транспортним засобом. Синій і білий знаходяться на рівнозначних дорогах. У випадках, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, черговість проїзду не обумовлена правилами. Дорогу повинен дати водій, до якого транспортний засіб наближається праворуч. У даному випадку білому перешкодою справа є синій авто. Таким чином, правильний варіант відповіді – відповідь номер два. Вітаю всіх, хто відповів правильно. В якій черговості водії проїдуть дане перехрестя? Варіанти відповідей: вантажний, зелений, білий. Другий варіант – білий, вантажний, зелений. Третій варіант – білий, зелений, вантажний або зелений, білий, вантажний. Перед перехрестям на дорозі зеленого авто встановлений знак «Головна дорога». Одразу стає зрозуміло, що він має пріоритет у даному випадку, оскільки вантажний авто і білий стоять на другорядних дорогах. Коли зелений авто проїхав перехрестя під час повороту вантажного авто ліворуч, у нього з'являється перешкода праворуч – це білий автомобіль. Оскільки траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, дорогу повинен дати водій вантажного авто. Таким чином, вірний варіант відповіді номер чотири. Зелений, білий, вантажний. Хто за ким проїде це перехрестя? Пропоную варіанти відповідей. Жовта, чорна, вантажівка. Чорна, вантажівка, жовта. Ваш варіант. Через відсутність світлофора, регулювальника і будь-яких знаків ми розуміємо, що це перехрестя не регульоване. Отже, потрібно керуватися правилами правої руки. Правило правої руки говорить нам так, що на перехресті рівнозначних доріг водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, який наближається праворуч. Для водія жовтого авто перешкодою праворуч є вантажівка. Він поступається їй. Жовтий автомобіль є перешкодою праворуч для водія чорного авто. Отже, він зобов'язаний пропустити його. Водій вантажного автомобіля не має перешкоду праворуч, але він не може виїхати на перехрестя, оскільки згідно з правилами дорожнього руху під час повороту ліворуч або розвороту водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, які рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку прямо або праворуч. А отже, завдання непросте. Потрібно визначитися з черговістю проїзду. Жоден з водіїв у даному випадку явної переваги не має. Таким чином, правильний варіант відповіді за домовленістю. Тобто, ви мали написати свій варіант. Хто ж повинен поступитися в даній ситуації згідно з правилами дорожнього руху? Варіанти відповідей: водій легкового авто, водій вантажного авто.
Якщо ви вже здогадалися, це нерегульоване перехрестя. Дивимося на ситуацію з боку водія легкового авто. Бачимо перехрестя і не бачимо жодних знаків дорожнього руху. Тепер ми думаємо, що тут перетин рівнозначних доріг, і ми є перешкодою праворуч. Тобто приймаємо рішення дати дорогу. Тепер дивимося з боку водія вантажного авто. У нього теж аналогічна ситуація, і він має дати дорогу. Згідно з правилами дорожнього руху, опираючись на правило правої руки, водій вантажного авто повинен поступитися, але в реальних умовах водію легкового авто краще поступитися дорогою. Також тут перед перехрестям з боку водія вантажного авто має встановлюватися знак примикання другорядної дороги, а на дорозі легкового авто перед перехрестям встановлюватися знак поступитися дорогою.